Уявіть собі, що ви римський сенатор, який прогулюється Сабурою, сумнозвісним римським кварталом розпусти, коли помічаєте знайому постать, яка обслуговує клієнтів у звичайному борделі. У вас холоне кров, коли ви впізнаєте ніжні риси обличчя під дешевим макіяжем. Це не просто якась повія. Це Валерія Месаліна, імператриця Риму, дружина імператора Клавдія, яка добровільно принижує себе заради гострих відчуттів від анонімних зустрічей з найнижчими верствами населення міста. Це не була якась зневірена жінка, змушена займатися проституцією. Це була наймогутніша жінка в Римській імперії, яка нишком тікала з палацу вночі, щоб конкурувати зі звичайними повіями, сповнена рішучості довести, що вона може перевершити будь-яку жінку в сексуальній витривалості. Ви думаєте, що знаєте про римський декаданс? Те, що ви збираєтеся дізнатися про Месаліну, зробить Калігулу схожим на хлопчика з церковного хору. Тому що третя римська імператриця не просто зловживала своєю владою, вона перетворила свою сексуальність на зброю, яка тероризувала імперію і зрештою визначила її власну жахливу долю. У тридцять восьмому році нашої ери Рим відсвяткував те, що здавалося ідеальним імператорським весіллям. Валерія Месаліна, ледь п'ятнадцяти років, вийшла заміж за імператора Клавдія на церемонії, яка символізувала все, що цінували римляни – шляхетність, плодючість і продовження божественних родоводів. Вона була всім, чим мала бути імператриця, молода, красива, з давньої патриціанської родини і здатна забезпечити імперію законними спадкоємцями. Клавдій, на тринадцять років старший за неї і фізично недієздатний через те, що сучасна медицина визначає як церебральний параліч, здавалося, був вдячний за те, що отримав такий приз. Сучасні описи зображують Месаліну як володарку класичної римської краси, бліда шкіра, золоте волосся і витончені риси обличчя, які відрізняли аристократичне походження. Вона ідеально виконувала свої імператорські обов'язки, народивши Клавдію двох дітей і заявляючись на державних заходах з належною гідністю. Римське суспільство діяло за суворими моральними кодексами, які поділяли жінок на чіткі категорії. Доброчесні дружини і матері займали найвищий щабель, а повії та артисти існували на дні соціальної ієрархії. Від імператриці очікувалося, що вона втілюватиме жіночу доброчесність настільки повно, що навіть чутки про неналежну поведінку могли дестабілізувати уряд. Контраст між суспільними очікуваннями та особистою реальністю робив поведінку Месаліни не просто скандальною, а й реально небезпечною для імперської стабільності.
Але за мармуровими стінами Палатинського палацу розвивалося щось набагато темніше. Молода жінка, яка привітно усміхалася під час релігійних церемоній і влаштовувала гідні званих вечері, таємно планувала нічні пригоди, які шокували б навіть розбещених римських аристократів, які, як вони думали, бачили всі можливі форми надмірностей. Трансформація почалася непомітно протягом першого року Месаліни як імператриці, коли палацові слуги почали помічати дивні зміни в її поведінці. Вона звільняла свою охорону в незвичайний час, посилаючись на втому, а потім виходила зі своїх покоїв у простому одязі, який приховував її особу. Спочатку її нічні мандри здавалися невинним бунтом, молодою жінкою, яка шукала пригод поза задушливими протоколами палацового життя. Але нічні вилазки Месаліни швидко перетворилися з невинного ескапізму на щось набагато більш продумане і тривожне. Вона почала вивчати звички римських повій, вивчаючи їхні техніки, їхні території та їхніх клієнтів. Це не було випадкове спостереження. Вона проводила дослідження з методичною точністю військової кампанії. Перший задокументований інцидент стався під час фестивалю Сатурналій сорокового року нашої ери, коли традиційні соціальні ролі були тимчасово перевернуті, а звичайні моральні обмеження послаблені. Поки Клавдій відвідував релігійні церемонії, Месаліна переодяглася звичайною громадянкою і наважилася вирушити в район Сабура. Те, що почалося як цікавість до того, як живуть звичайні римляни, перетворилося на одержимість довести свою сексуальну перевагу над професійними артистками. Сучасний історик Тацит записав пошепки розказані історії від палацових інсайдерів, які виявили обман Месаліни. Вона звернулася до власника борделю з пропозицією попрацювати анонімно одну ніч. Господар, не знаючи її справжньої особи, прийняв те, що здавалося аристократкою, яка шукає гострих відчуттів. Але виступ Месаліни тієї ночі перевершив усе, що коли-небудь бачили в закладі. Вона обслужила більше клієнтів, ніж їхні найдосвідченіші працівниці, демонструючи апетит, який шокував навіть професіоналів, звиклих до екстремальних вимог. Коли наближався світанок і інші повії припинили працювати, Месаліна відмовилася йти. Вона вимагала більше клієнтів, більше викликів, більше можливостей продемонструвати, що імператриця може перевершити будь-яку звичайну повію. Зрештою, власник борделю змусив її піти. Але шкоду було завдано. Месаліна відкрила своє справжнє покликання. Протягом кількох місяців після свого першого досвіду в борделі Месаліна розробила систематичний підхід до своєї нічної діяльності, який розкрив розважливий розум за її очевидним божевіллям.
Вона створила мережу перевірених слуг, які таємно вивозили її з палацу, домовлялися про маскування, яке повністю змінювало її зовнішність, і створювали фальшиві особистості, які дозволяли їй вільно пересуватися підпільною сексуальною економікою Риму. Але простої проституції було недостатньо, щоб задовольнити змагальну натуру Месаліни. Вона почала організовувати змагання між собою та найвідомішими римськими куртизанками, роблячи величезні ставки на свою здатність обслужити більше клієнтів за одну ніч, ніж будь-який професіонал. Ці змагання не були приватними справами. Вони приваблювали аудиторію багатих римлян, які збиралися, щоб подивитися, як їхня імператриця принижує себе заради розваги. Найбільш сумнозвісне з цих змагань відбулося в сорок першому році нашої ери, коли Месаліна викликала Сілу, найвідомішу римську повію, на змагання з витривалості. Правила були прості: той, хто зможе обслужити найбільше клієнтів між заходом сонця та світанком, виграє цілий статок золотом. Римська знать заповнила місце проведення, роблячи ставки, спостерігаючи, як дружина їхнього імператора змагається, як гладіатор на арені плоті. Сіла, професіоналка з багаторічним досвідом, ретельно розраховувала свої сили протягом ночі. Вона розробила методи ефективного управління клієнтами, зберігаючи при цьому свої сили для тривалого змагання. До світанку вона обслужила двадцять п'ять клієнтів і оголосила себе виснаженою, але переможною. Месаліна тільки починала. Навіть після того, як Сіла визнала поразку, імператриця продовжувала приймати нових клієнтів, керована примусом, який виходив далеко за межі простого сексуального апетиту. Історичні свідчення свідчать про те, що тієї ночі вона обслужила понад тридцять чоловіків, зупинившись лише тоді, коли більше не знайшлося добровольців. Її перемога не була відсвяткована. За нею спостерігали в жахливій тиші римляни, які зрозуміли, що спостерігають за чимось безпрецедентним і глибоко тривожним. Психологічні наслідки були приголомшливими. Це не була зневірена жінка, змушена опинитися в принизливих обставинах. Це була наймогутніша жінка у світі, яка обирала приниження як розвагу. Месаліна виявила, що її імператорський статус робить зневагу більш захопливою, а не менш. Чим більший був контраст між її публічною гідністю та особистим приниженням, тим інтенсивнішим ставало її задоволення. Але ці публічні змагання були лише початком падіння Месаліни в систематичне збочення, яке згодом загрожувало стабільності всього римського уряду.
Але якщо ви вважаєте, що проституційні конкурси Месаліни були шокуючими, ви не готові до того, що сталося, коли вона вирішила зробити свої сексуальні одержимості постійними. Те, що я збираюся описати, змусить усе, що ви щойно почули, здатися невинним експериментом порівняно з систематичною операцією, яку вона планувала. Перш ніж ми зануримося в найтривожнішу частину, підпишіться і натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете впоратися з тим, що буде далі, і обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви слухаєте. Я думаю, що це неймовірно, що люди по всьому світу пов'язані тією самою цікавістю до найтемніших сторін людської історії. Наступний етап перетворить римську імператрицю на щось набагато небезпечніше, ніж сексуальна конкурентка. У сорок другому році нашої ери Месаліна перейшла межу, яка перетворила її зі скандальної імператриці на справжню загрозу імперській безпеці. Вона заснувала те, що історики пізніше назвуть найзухвалішим злочинним підприємством в римській історії – першокласний бордель, який діяв під імператорським захистом, у якому працювали аристократичні жінки і який обслуговував наймогутніших чоловіків міста. Операція була прихована на видному місці у розкішній віллі біля кампуських боліт. Замаскована під приватний клуб для елітних світських зібрань, Месаліна використовувала свій імператорський авторитет для залучення учасниць, по суті, шантажуючи шляхетних жінок, щоб вони приєдналися до її закладу під загрозою політичного або фінансового краху для їхніх сімей. Те, що здавалося добровільною участю, насправді було примусом, підкріпленим повною владою імператорського трону. Злочинний геній Месаліни полягав у виборі клієнтів. Замість того, щоб обслуговувати випадкових клієнтів, як звичайні повії, вона навмисно обирала сенаторів, військових командирів і заможних купців, які володіли інформацією, цінною для імперських інтересів. Кожна зустріч документувалася прихованими слугами, які записували розмови, виявляли слабкості та збирали розвідані, які Месаліна могла згодом використовувати для політичних маніпуляцій. Імператриця, по суті, створила операцію медової пастки, яка зробила її однією з найінформованіших осіб в Римській імперії. Вона знала, які сенатори планують протистояти імперській політиці, які військові командири виношують зрадницькі думки і які купці ухиляються від сплати податків або контрабандою возять товари. Ця інформаційна мережа дала Месаліні безпрецедентну владу над тими самими чоловіками, які мали керувати імперією разом з її чоловіком.
Її методи були витонченими і психологічно руйнівними. Вона визначала цілі шляхом ретельного спостереження на державних заходах, а потім домовлялася про їх запрошення на ексклюзивні зустрічі на її віллі. Потрапивши всередину, гостям пропонували дедалі екзотичніші розваги, кульмінацією яких ставали зустрічі з аристократичними жінками, чиї особистості розкривалися лише після того, як були вчинені та задокументовані компрометуючі дії. Психологічний вплив на її жертв був продуманим і жорстоким. Відкриття того, що вони несвідомо спілкувалися з самою імператрицею або з дружинами і доньками своїх політичних союзників, створювало шари шантажу, які забезпечували абсолютну тишу і покірність. Месаліна перетворила сексуальний сором на політичний контроль, створивши мережу скомпрометованих чиновників, які не наважувалися протистояти її бажанням. Але найтривожнішим аспектом її операції було те, як вона розбещувала фундаментальні відносини, які тримали римське суспільство разом. Вона змушувала аристократичних жінок зраджувати свій клас, примушувала політичних лідерів діяти всупереч своїм принципам і перетворювала священні узи шлюбу і сім'ї на інструменти маніпуляцій і контролю. Іноземні посли почали повідомляти про дивні порушення в римських політичних рішеннях, які, здавалося, віддавали перевагу конкретним особам без логічного пояснення. Військові призначення отримували некваліфіковані кандидати, які якимось чином мали підтримку імператриці. Торговельні угоди приносили користь купцям, які не мали жодного видимого зв'язку з імперськими інтересами. Процес прийняття рішень в імперії був тихо підірваний власницею борделю, яка випадково була одружена з імператором. Навіть ця систематична корупція була нічим порівняно з тим, що сталося, коли Месаліна вирішила, що діяти таємно вже недостатньо захопливо. До сорок четвертого року нашої ери прагнення Месаліни до влади і скандалів зросло до такої міри, що його неможливо було задовольнити таємними операціями. Вона почала організовувати пишні публічні оргії, які служили як розвагою, так і політичним театром, змушуючи римську еліту брати участь у принизливих видовищах, які зміцнювали її контроль над керівництвом імперії. Ці події були не спонтанними вечірками, а ретельно організованими демонстраціями імперської влади. Замасковані під релігійні фестивалі, Месаліна стверджувала, що вшановує різних богів і богинь, вимагаючи присутності сенаторів, їхніх дружин та інших високопосадовців під приводом виконання громадянських обов'язків.
Те, що починалося як формальні релігійні обряди, поступово перетворювалося на сцени систематичного сексуального приниження. Імператриця розробила методи поступової ескалації цих зібрань від гідних церемоній до чогось набагато більш зловісного. Вона починала з традиційних ритуалів, а потім вводила все більш інтимні елементи, які, як стверджувалося, були автентичними стародавніми практиками. До того часу, коли учасники усвідомлювали, що відбувається, вони вже були занадто скомпрометовані, щоб заперечувати, не визнаючи своєї власної участі в діяльності, яка порушувала кожен принцип римської моралі. Психологічні маніпуляції Месаліни досягли свого піку під час цих подій. Вона розуміла, що примус аристократичних чоловіків і жінок публічно принижувати себе створює узи спільного сорому, які не дозволяють їм згодом протистояти її владі. Кожен, хто брав участь, ставав співучасником підтримки вигадки про те, що ці зібрання є законними релігійними обрядами, а не імперськими секс-вечірками. Найжахливіші розповіді описують, як Месаліна змушувала політичних суперників виступати один з одним, поки вона спостерігала і коментувала. Сенатори, які виступали проти імперської політики, опинялися голими і приниженими перед своїми колегами, їхня гідність була знищена, а їхній авторитет назавжди скомпрометований. Вона виявила, що сексуальне приниження є ефективнішим, ніж страта, для нейтралізації політичної опозиції. Але, можливо, найтривожнішим було те, як Месаліна почала залучати молодших учасників до цих подій. Палацові записи свідчать про те, що вона набирала синів і дочок підлітків видатних сімей, стверджуючи, що їхня участь необхідна для релігійної автентичності. Ці молоді люди, виховані в покорі імперській владі без питань, стали мимовільними учасниками власної експлуатації. Імператриця створила систему, де протистояння їй вимагало визнання участі в діяльності, яка знищила б цілі сімейні лінії. Батьки не могли захистити своїх дітей, не зізнавшись у власній участі. Політичні лідери не могли викрити її злочини, не розкриваючи власної співучасті. Вона, по суті, зробила себе недоторканною завдяки систематичному шантажу, який охопив увесь римський правлячий клас. Іноземні спостерігачі почали відзначати дивну поведінку римських чиновників під час дипломатичних переговорів. Раніше впевнені в собі сенатори здавалися нервовими і покірними. Військові командири виглядали розсіяними і наляканими. Керівництво імперії було психологічно зламане імператрицею, яка розуміла, що сексуальний сором є більш потужним, ніж військова сила, для контролю над людською поведінкою.
У сорок восьмому році нашої ери одержимість Месаліни владою і скандалами досягла свого остаточного вираження, коли вона вчинила акт настільки безпрецедентний, що шокував навіть римлян, звиклих до імперських надмірностей. Поки імператор Клавдій був відсутній в Остії, наглядаючи за поставками зерна, Месаліна влаштувала повноцінну весільну церемонію з Гаєм Сілієм, вродливим молодим сенатором, якого вона переслідувала протягом кількох місяців. Це не була таємна справа чи символічний ритуал. Це був законний римський шлюб з релігійними церемоніями, офіційними свідками та формальними контрактами. Месаліна, по суті, оголосила про розлучення з імператором і повторно вийшла заміж за іншого чоловіка, все ще утримуючи титул імператриці. Правові та політичні наслідки були приголомшливими, оскільки римське право визнавало її новий шлюб законним, в той час як вона одночасно залишалася дружиною Клавдія. Весільне святкування перетворилося на багатоденну оргію, яка включала більшість незаплямованої корупцією римської аристократії, що, зрештою, змусило навіть її найбільш скомпрометованих союзників визнати, що Месаліна перейшла до відкритого бунту проти імперської влади. Вона перестала вдавати, що її діяльність є приватними потураннями чи релігійними обрядами. Це був прямий виклик владі імператора і стабільності самої імперії. Психологічний стан Месаліни в цей період свідчить про повну відірваність від реальності. Вона почала називати Сілія імператором, а себе його імператрицею, очевидно, вірячи, що може просто замінити Клавдія силою своєї волі і покірністю своїх жертв шантажу. Вона почала віддавати накази від імені Сілія і планувати формальну церемонію коронації, яка б узаконила їхнє правління. Молодий сенатор, спочатку втішений увагою імператриці, опинився в пастці кошмару імперських амбіцій і сексуальної одержимості. Він став центром остаточної фантазії Месаліни, не лише сексуального домінування, а й повної політичної трансформації Римської імперії відповідно до її збоченого бачення. Історичні джерела свідчать про те, що він почав планувати шляхи втечі, усвідомивши занадто пізно, що став пішаком у її смертельній грі. Тим часом Клавдій залишався в невіданні про шлюб своєї дружини, поки вірні вільновідпущеники не ризикнули своїм життям, щоб повідомити йому про кризу. Першою реакцією імператора була недовіра. Навіть для Месаліни двоєженство під час перебування на імператорській посаді здавалося неможливим. Але коли докази накопичилися, включаючи свідчення свідків та офіційні документи, Клавдій зрозумів, що зіткнувся не лише з особистою зрадою, а й з потенційною громадянською війною. Конфронтація відбулася швидко і жорстоко.
Клавдій повернувся до Риму з вірними військами і зустрівся з Месаліною в садах, де вона святкувала свій новий шлюб. Сучасні розповіді описують її останні моменти як суміш непокори і жаху, коли вона зрозуміла, що її мережа шантажу і сексуального контролю нарешті зіткнулася з силою, сильнішою за сором, імперським інстинктом виживання. Страта Месаліни була швидкою, але її стирання було систематичним. Клавдій наказав вилучити її ім'я з усіх публічних пам'ятників, знищити її зображення і засудити її пам'ять через damnatio memoriae, офіційне забуття, яке робило обговорення її існування зрадою. Імператриця, яка використовувала сексуальну владу для контролю над імперією, сама була контрольована через остаточний вираз державної влади. Її смерть ознаменувала кінець епохи, коли сексуальні скандали ледь не замінили політичну компетентність як рушійну силу імперського правління. Якщо це дослідження найтемніших проявів влади залишило у вас питання, які ще поховані істини ховаються в тіні історії, натисніть на відео, що з'являється на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який влада намагалася стерти. Підпишіться, щоб продовжувати розкривати жахливі реалії, що стоять за найбільш ретельно вибудованою брехнею цивілізації.